Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Рвобочевський. Дозвольте, будь ласка, ваші документи. Згідно Конституції України, статтю назвати. Звичайно, що ви мені хочете довести? Народний підход України являється е, недото... е, особливо недоторканим. У вас є документи зараз при собі на машину? Права і техпаспорт, а також страховка. Є у вас наявня, є наявність? Тобто у вас немає. І ви за кермом. Так. Це порушення. От ми зараз цим займаємося. Ви затримуєте мене Домі. народного депутата. Ми припиняємо так. правопорушення. Те, що ви маєте скласти протокол, це так. Але це затримувати, що? ну якщо я зробив правопорушення. Якщо я зробив правопорушення, ви можете скласти протокол. Але затримувати це мене що? як народного депутата, ви не маєте повноважень. Ми вас не затримуємо. Ви не маєте ніяких документів на даний автомобіль, щоб надати, пред'явити. Дивіться, ну ми за проїзд без документів, без цього ми мусимо виписати вам протокол про адміністративне правопорушення, але його не підписувати звичайно не буду. Ну ми в присутності двох свідків ми зробимо все, вас, все, вас, все відповідно зі процедури. Щоб не були ні порушені ні ваші правильно, права, правильно. ні наші. Щоб звичайно. все щоб все було нормально зіночинного законодавства, щоб вам було роз'яснено. Статтю 63, що ви не маєте, маєте право проти себе не свідчити, маєте право оскаржувати дане рішення, маєте право користуватися юридичним захистом і допомогою. Я тут не буду, я вкажу, що інспектори не роз'яснили мені мої права як народного депутата. Ми роз'яснили вам права ні, і громадянського. Ви не знаєте, ви не знаєте. По суті, протокола. Я відмовляюся від да, нього. З правопорушенням, яке вчинили. Я правопорушення зробив? Так. У вас є документи? Ви можете зараз Тільки э, суд може доказати, чи я Нет, зробив правопорушення чи ні. Я вам не доказую. Не ви маєте, суд має доказати. Ви можете зараз вот пред'явити нам водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль, та страховку? Суд вам, вам докаже. Я, я вам поясню зараз. Тобто ми, як працівники патрульної служби, просимо вас надати дані документи. Ви відмовляєтесь працівникам патрульної служби надати документи, які встановлюють ваш, ваше право на керування транспортним засобом, і взагалі ваше право керувати, в принципі, транспортним засобом, у вас немає водійського посвідчення. зараз Ми просимо вас вийти з транспортного засобу, і транспортний засоб буде евакуйований на штраф де ви зможете його потім за рішення без рішення Пане Мельничук, я вас попереджаю про те, що зараз на закону вимогу працівника та при особу вони... Пане Мельничук, я вам нагадую, про статтю 185-й. Макдональдс готовий. Да, да, Макдональдс, на стоянку Макдональдса. Макдональдс. А я Пане Мельничук, я вас прошу просто вийти з автомобіля. Я вам нагадав про 185-ту статтю Конституції, вам були зачинені ваші права. Ви зараз чините непокору працівнику патрульної служби тому ви будете з автомобіля, ми вас будемо діставати. Будь ласка, вийдіть з автомобіля. собственница сейчас приедет, заберет машину. Она Мы здесь. Не не є власником цього автомобіля. Вийдіть, будь Ви ласка, з за автомобіля. Залиште автомобіль, який не є вашою власністю, будь ласка. І своє ім'я, і взагалі положення своє. Ви не є власником даного автомобіля. Залиште даний автомобіль. Все, все, приїде, зараз забереться. Ви не, не є власником даного автомобіля. Юля, відійте. Показуй є... паспорт на цей автомобіль. У нас є засвідчення на нашому відео. Що будь ласка. Ви... Дивіться, е... власниця автомобіля показує пас... е... технічний Це... паспорт. Так, Це особи, які е... зараз власниці намагаються забрати автомобіль. Ми намагаємося будь ласка. забрати у власниці, ми його намагаємося забрати у, вас, у правопорушника. Будь ласка, Відійдіть, будь ласка. Висажуся. Не справся. Так в'їздили будь-який. Так. так я що? Я говорю, що я без прав. А я що? Не говорю, що я без права. Боїться, що зараз. Мене силою пытались, Панамович. Шановний. Сило до вас не є. застосовували. Ви застосовували. Ні, Панамович. На все фіксується на відеокамері. Ви ж є народним депутатом України, дивіться, тому ми діяли виключно інтересах е держави, яку ви захищаєте дивіться. і представником якої ви дивіться. нині є. Толи, ви делеговані представником патруль, вас ні. люди обирали для того, щоб ви не порушували закон. Тому ми діяли, ми вам допомогли не порушити закон і не продовжувати руху без документів. Зупинити правопорушення. І, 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 і я підтверджую, що я порушив. паспортом. От і все, Ми я порушив. так. Ми це засвідчили, порушили те що, ви, а те, що ви не знаєте законодавство. Яке саме, будь ласка, можете сказати? Тому що ви не роз'яснили, по-перше, мені мої права. Роз'яснили роз не роз'яснили. У нас це на відеозйомці є. Так. Вам судді все докажуть. Ну добре, так. добре, суд розбереться, а вже ж. 9 серпня час патрулювання приблизно о 7 годині вечора. Ми прийняли рішення зупинити автомобіль Lexus RX350 білого кольору, так як раніше, цього дня, у нас був угон такого автомобіля і по всьому Києву було об'явлено орієнтування. Ми зупинили даний транспортний засіб, підійшли його перевірити, перевірити водія на наявність документів. Абсолютно стандартна процедура. На що під час перевірки водій відмовився нам показувати документи, права та посвідчення водія та технічний паспорт на автомобіль, Техталон. А одразу показав нам посвідчення народного депутата, що і мотивував це тим, що, начебто, ми не маємо права його перевіряти як народного депутата, ну і тому він нам не показує документи. Нам було прийнято рішення так обережно заблокувати цей автомобіль для подальшої перевірки. Ми попросили з'їхати його на парковку, він там зупинився. Після чого ми повторно попросили його пред'явити нам права та техпаспорт. Цих документів у нього при собі не було. Використовуючи наші технічні можливості, ми перевірили, що власником автомобіля є не він, є інша особа. Жінка він, начебто, підтвердив, тобто там як звати цю жінку, але в одно на місці її не було. Як виявилось, прав у нього взагалі з собою не було, тобто він мотивувався тим, що він забув їх вдома, так само як техпаспорт він забув вдома, і знову ж таки весь час продовжував казати, що ми не знаємо законів, що ми не можемо перевіряти народних депутатів. Ми йому повідомили про те, що не дивлячись на те, що він є народним депутатом України, він залишається звичайним громадянином України, як ми всі, і так само перед законом ми всі рівні. І що ці документи в нього мають бути. Тому нам було прийнято рішення скласти адміністративний протокол по статті 126 Адміністративного кодексу України. Ми цей протокол склали. Що пан Мельничук відмовився його підписувати, мотивуючи це тим, що ми йому не роз'яснили його права народного депутата. Ми в свою чергу продовжували наполягати на тому, що все ж таки він громадянин України і має дотримуватись законів України. Після чого нами було прийнято рішення евакуювати даний автомобіль, тому що згідно цієї статті, особа, яка знаходилась за кермом, має бути відсторонена від керування транспортним засобом. Нам було прийнято рішення евакуювати автомобіль, принаймні до моменту появи власника автомобіля. Виходити з автомобіля, що передбачено цією статтєю, пан Мельничук не, ход... не хотів відсторонюватись від керування, тому ми попередили його про непокору вимозі працівника поліції. Відкрили двері і збирались його звідти попросити вийти. В цей момент прибула жінка, це вже було там десь біля пів години після початку нашого розвіду. Прибула жінка-власниця автомобіля. Вона прибула зі своїми правами, з техталоном на автомобіль. Ми його перевірили, порадили їй більше не передавати керування автомобіля без документів стороннім особам, які ніяк до цього автомобіля не відносяться, навіть не є членами її родини. І її ми відпустили. Пан Мільничук в цей час там відійшов, потім сів на пасажирське вже сидіння, не продовжував керувати, але запрошував нас в суд на розгляд, все ж таки по тій справі, що ми якось неправомірно його затримали. Не затримали, хоча ми його не затримували, а просто проводили там ну, згідно кодексу процесуальні дії, ним передбачені.